Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Перед цим було шорт відео, коротеньке відео, анонс, і я знайомив з нашими новоселами. Цей новосел ви вгадали правильно. Там два коментаря було. Це інжир. Він самий красень інжир. Ось він навіть і стоїть приблизно на тому місці, де йому облюбував. Там у нас сходить сонце. І ось так іде сонце цілий день, ось воно і заходить аж он там, за тими закинутими, позаброшеними горіхами. І оце якраз місце одне із самих найсонячних, тим більше, друга вимога, щоб якась була кордон, типа як стіночка була. Ось отут, отут, друзі, отак, траншейкою, ну він метра півтора, так виходить. І досить потужне у нього коріння, бачите? Це він прищіплений, ось о, видно, навіть уже бокові у нього формуються корінці, бачите? Я його буду ложити, сонячна сторона у нас отак, оцим пеньочком отак. О. Напів лежачи буду закопувати. Не прямо отак горизонтально, а десь ось приблизно під от таким кутом. Ну, скажімо, ось під таким кутом він буде. Тільки отак строго перпендикулярно до ось цієї стіночки. І тут потім, ось тут, буде так само стіночка, але трошки нижча, і така траншейка буде отут. Траншейка. Зараз, як я підготую заготовку, цю траншейку, тут углиблення буде, де корінь, так? А тут буде продовгувата така десь трошки більше метра, щоб лягло потім на зиму можна було закрити повністю стовбур, основний оцей носій, а вже по весні буду його укорачувати, обрізати обов'язково. Десь приблизно буду робити оці всі гілки рівними. І я закладаю цей поки що до весни його під кутом, як я і сказав, от десь отакий кут буде. Зараз все буду покроково вам показувати, знімати через паузу, тому що одною рукою не можу готувати ямку для інжира, тому через паузу, друзі.
Ну ось, друзі, дивіться, таким чином я формую заготовку для ямки інжира. Там, де саме коріння, безпосередньо углиблення, як і вимагає того усадження інжиру, 50 на 50, можна максимум 60 на 60, також буде не зайвим. Ну, я взяв 50 на 50. Вглибки я взяв більше. Чому? Тому що я зараз підсиплю більш родючого чорнозему, ось такого темненького, бо там уже суглинок іде у нас. Роблю чорнозем. На чорнозем підсиплю трошки амінофосфатів. Амофоска ми її називаємо. І зверху амофоску присиплю також трошки чорноземом. Перегною ніякого я не кладу. І тут буде коріння, а сюди, зараз я покажу, піньочком доверху, отак буде лягати інжир. Ну, трошки вище він буде. Ось і це такий кут буде інжиру. А це все буде трошки прижиматися потім. Ось так десь уже на зиму. Сьогодні, до речі, забув сказати, сьогодні у нас 6 жовтня. Я його висаджую. Вон, бачите, ще ці його бруньки видно, зароджуються плоди, але звісно, що вони вже не будуть зазрівати, дозрівати, тобто трошки вище буде коріння, десь ось так, о, отак десь так. І ось якраз він лягає. А тут траншейку я залишаю для того, щоб потім його прижати трошки. І навіть якщо він під таким кутом залишиться і на весну, нічого страшного. Потім всі ось ці звідси ось будуть рости, дивіться, скільки почок тут, бруньок вистачає тут. І вони всі будуть рости уже вертикально. І деяку з них навіть от сюди до лавки буду пускати. І це ось його буде, оце зона інжира у нас буде отут. Скажу відразу, це моя перша спроба, мій перший досвід з інжиром. Мені сказали, це наш місцевий київський сорт, який точно не скажу, бо продавці самі точно не знають. Він у них дуже давно, вони його розводять, культивують. І ось такий зразок досить непоганий, потужний. Бачите, що він за один рік, це вже, виходить, рік влітку пройшов, травень-червень, це вже майже півтора року йому, оцьому інжиру.
І досить непоганий зразок. Воно помітно, хто вже мав справу з інжирами, скаже мені. А далі вже будемо дивитись по ньому, що це за сорт, вивчати. Так, і також хочу сказати, що я одночасно в цей же ж день придбав угорочку сливка. Угорочка отака. Вона буде у нас отут. Це її місце. Отак я її поки що ложу. Це буде угорочка тут. Там у нас слива іспалінка. Іспалінка, так, десь тут метрів 3,5. І від черешеньки також не менше 3 метрів. 3-3,5 метри, між ними метрів майже 7. Так, получається, якраз буде нормально. Отут буде у нас сливка. Угорка. Ось дивіться, друзі, на дно, як я і казав, амофоски. Жменьку, навіть не повну жменьку насипав. Зараз притрушу чорноземом, таким свіженьким зверху, притрушу, щоб прямо на добрива не класти коріння. І трошки навіть ще, я так подумав, буде не зайвим. Ось у мене десь тут є попіл, притрусити попілом. Ось тут є перегорівши в бочці у нас попіл. Дивіться, свіженький попіл ось. Оце ще попіл піде також. Тут і азот, і калій повинен бути. О, отак от получилось. І попіл притрусив трошки, так. А зараз свіженького чорнозему накидаємо. Отак. Десь сантиметра 2-2,5 слоєм таким. І вже ямка стане не 70, а якраз такі оці, що я й казав, 60 сантиметрів, не глибше. Ось так. Такий чорнозем свіженький. Посипемо. Кажу, це мій перший досвід, так що дуже строго не судіть мене. Можливо, я десь щось не так, але я знаю, що в цьому плані інжир не дуже капризна культура.
Ну ось, друзі, таким чином, як ви бачите, піньочок зверху. Отакий уклін поки що. Потім, як на зиму я буду його ховати і трошки пригинати ще, я зв'яжу оці основні гілочки. Це все пригну трошки і такою шпількою зафіксую. В положенні такому, ну, майже горизонтальному. І замотаю дихаючою мішковиною або ж навіть агроволокном. І ось з цього бортика отак зроблю такий навіс, щоб вода стікала сюди. Отак от. Шиферинку положу. І присиплю землею оце все. Збоку затулю трошки, щоб дихало, і до коріння трошки повітря підходило. І буде укритий від прямого морозного удару рослина і буде захована на зиму. Утіплю і зверху його, придумаю ще чим, мабуть, мішками цукровими, або ж навіть тою самою базальтовою ватою. Накрию шиферину і все буде нормально. Головне укрити від прямого удару. Я навіть бачив, що не укривають, деревцем росте прямо інжир, і його на зиму навіть не укривають, просто окутують мішковиною його, зав'язують вірьовками дуже акуратно, і він нормально зимує. Отже, бачите, вже навіть і дощик пішов. Амофоску ховаю. Ось бачите, отака вона. Хто не знає, ось вона. Нітроамофоска. Ось. Бачите? Оце я трішки все, що стосується добрив. Поки що приховаюсь, бо пішов дощик. Зараз перестане дощик, буду висаджувати нашу угорку. Ось тут. Неподалік. О, отут от. Виміряю ще, щоб була строго по центру, отак, між черешнею і ісполінкою. Десь отут, да, вона буде. Ну ось, друзі, як я й казав, виміряв приблизно 3,5 майже метри від черешні і 3,5 метри від сливки ісполінки. Отут буде угорочка по центру. І таким чином це буде майже вже повний ряд деревців усіх от, отак у мене йдуть. І, можливо, там іще щось придумаю за ісполінкою там. А під забором уже далі туди не буду висаджувати. Це тут.
Ну, а там уже майже до кінця у нас все вже аж до тої абрикоски вже є деревця отут. Повністю рядочок буде сформований у мене. І так само амофоски, бачите, 50 на 50 і трішки глубже, ну, 60-65 глибиною получилась ямка. На дно кидаю амофоски попіл, прикидую чорноземом і висаджую ось цю сливку. Потім уже покажу висаджену, бо рука зайнята та й дощ пішов. Щоб піньочок, бачите, де був привой сам, да? Піньочок на сонячну сторону, знов таки, отак буде. О, на сонячну сторону піньочком. Отак вона сяде. Якраз гарно коріння розправлю зараз там в ямці. Трошки, мабуть, її розширю, бо бачите, також корінь потужний. Ще сантиметрів на 5 в діаметрі збільшу зараз ямку. Амофоска, попіл, чорнозем, і потім уже буду укріпляти і залишу заглиблення обов'язково. Покажу, зараз все покажу. Тому що через паузу знов буду робити, бо одна рука не копається і не робиться, вибачаюсь. Ну ось, друзі, ось таким чином, бачите, піньочок. Піньочок у нас дивиться на південь. Все за інструкцією, як мене вчили. Легке поглиблення. Зараз залью водичкою. Пару відер як мінімум. Це літрів 25-30, це точно сьогодні я залью. Не дивлячись навіть на те, що дощ не вщухає, я буду втікати поки що під накриття. Зараз пролью водичкою, ще дощик добавить. І у нас надалі ще майже тиждень ідуть сезон дощів жовтневих. Теплих, але все одно дощі йдуть. Трошки заважає, звісно, працювати. Тут я вже залив водою, присипав іще раз. Вже чорноземом ще сюди, як мінімум, також пару відер. Вода зайва не буде. Можна заливати і заливати і 5, і 6 відер. Вони зайві не будуть на осінь. І таким чином вже вода повибиває, повидавлює повітря, де, може, ви трошки сильно не трамбували коли, то повидуває повітря навколо кореневої оцієї всієї зони. І все ось таким чином, бачите, оце буде у нас місце під інжир. Буду вас інформувати, як він у мене розвивається. І ще буду знімати відео, як я його буду закривати, утепляти.
на зиму, на зимовку. І по весні буду знімати, як він себе поводить. Бо це мій перший досвід, мені самому цікаво і буду ділитися з вами успіхами. Ну, звісно, ці, скоріш за все, вже не дозріють. Навіть до весни, якщо вони отак в такому стані збережуться, навряд чи вони зізріють. Ці вже плодики, початківці. Ну, а це я вже показав. Все, будемо на сьогодні закруглятися буду. Ще неодноразово я на городі, звісно, буду. Ще багато тут роботи. Бачите, підготувати грядки треба під пар. Це картопляні грядки. Тут все прибрати треба вже розібратися отут. Оте все поприбирати, як бачите. Ну і тут черіки поприбирати. Тут я вже показував грядку під цибульку. Одна грядка і оця грядка вже готові. Бачите, ще які чорнобривці у нас гарні. Капуста ще у нас сидить на городі. Хрон, який лопоухий, розрісся, його трошки прорядити треба. Ці чорнобривці я приберу, а це буде під томати на весну, як я й казав. І наступний, скоріш всього, відеоролик буде присвячений ось цьому сектору. Тут у нас буде часник. Оце подвійна така грядка, поділена ось цим таким міні-заборчиком. Це буде все часник. Знизу там перчик буде. Перчик, бачите, ще досі перчик, скоро вже середина жовтня, середина осені. А перчик он і зелений є, і бурий трошки є, різний є, бачите? Отакий пишний перчик. Це між полуницею, як я вам у минулих відео показував. Ось таким чином. Пишіть, може щось підскажіть мені, може поділіться якимось секретом, який не дуже той секрет у вас. Друзі, буду завжди радий. Гарного врожаю бажаю всім культурам вашим, городнім і садовим. Також успіхам на дачі і по будівництву, і по ремонтам, налаштуванню, по всьому. Бажаю тільки успіхів завжди. Ділюся завжди своїми придбаннями, своїми новинками, успіхами так само. І чекаю того ж самого від вас. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мирного неба нам всім бажаю. Щоби зникли вже ці сигнали тривог, сирен цих повітряної тривоги. І міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, шановні. Підписуйтесь на наші Інстаграм, Тікток, X, Твіттер колишній, на нашу групу Facebook. До всього до цього є посилання у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, друзі, хай щастить! Слава Україні! Героям нашим слава! До зустрічі! Всім па-па!